Привіт всім, друзі! Ми живемо в час, коли з кожним днем наростає все більше безумства і зла у світі. І це стається тому, що люди, вони відходять від Бога, кладуть на перше місце похоть і гріх, і це порождає дійсно за собою смерть. І нам потрібно розуміти, що іменно віра Божа, вона перемагає цей світ, всяке зло, справжня віра, коли ми цінимо Слово Боже, коли ми проповідуємо Його, коли Господь є на першому місці, ми відкидаємо в своєму житті всякий гріх, коли живемо ради Христа і Євангелія, тоді Господь дає силу наступати на всю силу ворожу, на сатану, на бісів. І коли ми починаємо нехтувати цим, то, звісно, в життя приходить дьявол. І він не приходить ні для чого другого, лише вкрасти, вбити і погубити. Тому, щоб повернути віру і справжню першу любов від Бога, потрібно покаяння. І потрібно прийти в живу церкву та з'єднуватися з тою владою, яку Господь поставив в нашому житті.